Продовжуємо працювати з очима. Прикрийте, будь ласка, очі, сядьте зручно. І на вдосі ми максимально заплющеними очима відводимо очі в максимальний лівий кут і на видосі повертаємо всередину. На вдосі відводимо максимально правий кут заплющеними очима і на видосі повертаємо всередину. І знову вдих максимально лівий кут, видих, середина, вдих максимально правий кут, видих, повертаємо очі всередину. Я буду далі розповідати, ви продовжуєте робити, подовжуючи видих. Тобто відводимо очі можемо швидше, а коли повертаємо всередину, то ми подовжуємо видих, це дуже важливо. Зверніть увагу, що у вас можуть бути там певні просмикування вашого погляду з заплющеними очима. Це говорить про те, що є певний сегмент в нашому оці, де вже накопичено дуже багато напруги. І наше завдання зробити максимально комфортним оце просмикування, щоб воно не було різким, а спробувати сповільнити своїми рухами, ось такими: вдих максимально лівий кут, повільний видих серединка, вдих максимально правий кут, повільний видих серединка. Спробуйте зробити комфортні ці відчуття і продовжуйте працювати з очима. Не потрібно дуже а, багато робити таких рухів. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, можете зупинитися і зробити вправу, яку я давала в попередньому відео, розтерти долоньки і притиснути до очей, аби зняти навантаження. Якщо відчуваєте а, якісь посилені, знаєте, такі неприємні відчуття, це може говорити про те, що вже дуже багато навантаження взяли на себе очі, і це може призводити до дискомфорту не тільки в голові, а й усьому нашому позвоночнику і хребту, і навіть в тазобедреному тазобедреній частині нашого тіла. Очі пов'язані практично з усіма органами в нашому тілі, з усіма системами, і вони дуже багато передають цього навантаження на наше тіло. Тому важливо приділяти увагу навіть ось таким простим рухам для того, щоб стабілізувати свій внутрішній стан.